Чи є загроза для українців в тому, що росіяни розмістили в Криму МіГ-31?
Так, загроза є, та й, в принципі, вона лишається не тільки по цьому питанню, ну, по цьому питанню навіть теж башня падає. Пряма загроза, да, вона є. Скоріш за все. Ну, по-перше, тут у нас і психологічна давка, умовно кажучи, цим фактом. Вот, і плюс у нас, скоріш за все, в якийсь момент будуть використані, щоб пуляти туди, куди вони там собі захотіли.
Чи справді росіяни створюють на ТОТ підземні муровані сховища для боєприпасів?
До речі, да, є такий момент. Ми хочемо сховати. Карта Луна – це щось приховати, сховати за куліси і так далі. Ми хочемо приховати, сховати, перевернута башня, щоби не детонувало, щоби не з нашої сторони наші хлопці не вгатили, щоби не залишили без боєприпасів. Да, копають, хочуть сховати, закрити, да.
Чи вдасться завадити постачанню озброєння з КНДР до РФ?
Ці дві країни одна за одну будуть триматися до, умовно кажучи, до останнього, тому що в одної є, що взяти відти, і в іншої є, що взяти відти. А от, якщо ми говоримо про заборону, то це або тільки санкції, або тільки, в общем-то, надавити на саму КНДР. А скоріш за все, в якийсь момент це все-таки буде, але це не швидко, це не зараз. Вот, ну, але таке. Да, надав, але сказати, що вони припинять, я не скажу, скоріш за все, все одно буде актуально.
Про що домовилися Лавров з Кім Чен Ыном під час останньої особистої зустрічі?
Ой, ну тут про содружество государств, естественно, тут про зброю, про налагодження як і відносин, так і, скоріш за все, виробництво зброї для них, тому що в самому свому цьому, скажіть мені, я вам скажу, сенсі, в самому сенсі цієї зустрічі, це все, що стосуємо зброї, все, що стосуємо, що, там, наприклад, що ви хочете за оце і оце, що вам ми можемо запропонувати за отакий вид, наприклад, зброї і так далі. Тут у нас більше про те, як Росія буде підсаджувати Кім Чен Іна, на що його можна підсадити, на який крючок його можна взяти і вийти з нього нитки так, як вони того захочуть. От і все, по суті.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи жартував Лавров, коли почав рекламувати КНДР в якості місця відпочинку для росіян?
Ні. Не жартував, і це, до речі, повертаючись до попереднього питаннячка, це, до речі, одна із тих моментів, що він там обговорював, як а-ля курортний, не городочок, в общем-то, ви зрозуміли, да? Курортна країна для росіян. Да, це були не жарти. Це от до цього домовились, і сіріші можуть, чи можуть наші до ваших тут літати, в общем-то, відпочивати і дивіться на ваше все, що у вас є. Це були не жарти.
Чому майже повністю зник з публічного простору Лукашенко?
Лукашенко працює над своїм закріпленням на своєму кріслі. Лукашенко дуже старається, є там якісь проблеми, від яких він або тікає, або, в общем-то, відгорожував їх, і наразі вони його догнали, зараз він сидить і з цим розбирається. Дуже, дуже старається закріпитися на своєму кріслі, як би то не було, і що би то не було, і що би не сталося з Росією, да, їхнім а-ля союзником, і так далі. Тут у нас ми, в общем-то, прощупуємо якісь ще можливості не втратити те, що маємо, можливості, або якщо ми втрачаємо щось, то видоизменить. Тобто Лукашенко у нас зайнятий чисто суто своїми питаннями свого крісла і своїх, в общем-то, своєї роботи.
Чи вдасться евакуювати всіх охочих українців з Ізраїлю?
По суті, вдасться, да, але це не скопом, не гамузом, не прям це буде розтягнуто в часі, це по-перше. Так, розтягнуто в часі, хорошо. І це якось, ну, дуже дозовано. Дуже якось дозовано. Не розумію, чому і як вони це роблять технічно, але якось дуже дозовано, але тим не менш, всіх охочих, які не наражатимуть себе на небезпеку і будуть, в общем-то, дбати про своє життя, можна буде евакуювати.
Чи перебувають українці в секторі Гази?
Більшість карт перевернута. Тут скоріше саме українці навряд. Може бути тіла, можуть бути там загиблі. Але от якщо ми дивимося про живих, мені кажуть, що все-таки ні. Тобто вони або, ну, з цієї території, скажімо так, евакуювалися, да, пішли під можливістю піти. Якщо ми говоримо про цю територію як про місце перебування, якщо ми, наприклад, не говоримо з вами про той же самий полон десь там, вот, тому що в полоні, скоріш за все, є. Мені кажуть, що є. В полоні українці.
Чи буде ухвалений держбюджет на наступний рік до кінця жовтня?
Щось тут по держбюджету не дуже та як треба. Скоріш за все, все буде ще змінюватися і допрацьовуватися. Думаю, до кінця місяця дуже навряд.
Навіщо Російська православна церква створює власні православні ПВК?
А тут от цікаво, що саме цікаве, церковні ПВК скоріше будуть не задіяні у війні. Ну, це може бути, але изначально ми робимо не це. Ми своє ПВК будемо ставити на свій же захист. Тобто таке відчуття, що от що хто-хто, а церква готується до чогось внутрішнього. Тобто це є наш захист, це є наша оборона, це є наше, в общем-то, наша сила, яка буде, не знаю, там, умовно кажучи, щось відстоювати тоді, коли буде не дуже все, в общем-то, спокійно і не дуже хороші времена у них же.
Чи вдасться повністю заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території України?
Заборонити діяльність, да, заборонять. Заборонять діяльність, ну, не так швидко, але заборонять. Більш складним буде то, щоб витравити їх з тих земель і з тих будівель, які вони займають, щоб іскорінити їх, цю нечисть з будівель, з там, не знаю, лавр і так далі. От тут от буде саме <laughs> тяжке.
Чому значно збільшилась кількість масових протестів та сутичок з застосуванням сили в світі?
Так, по-перше, якщо ми говоримо з вами про мусульман, ми про це з Олександрою говорили, що якщо наразі дуже швиденько щось не вирішиться в цих питаннях і якось не врегулюється конфлікт, далі буде гірше. Це по-перше. Тобто це ще тільки початочок. Ну, теракти вже були, але благо не дуже якісь там обширні, але можуть. Так, це по-перше, якщо будуть бачити, що не, в общем-то, воно не діє. Якщо ми говоримо про світ в цілому, це, знаєте, це дещо, ну, і ми там пов'язані, тобто ми на своєму прикладі показуємо людям, що або ми людям показуємо, да, на нашому прикладі, або вже люди приходять до того моменту, що для того, щоб щось змінити, треба діяти, а не просто сидіти і, в общем-то, да, і дивитися на то все. Якщо ви хочете щось змінити, то приходиться збиратися, да, в якісь мітинги, в якісь протести для того, щоб на нас, на наші бажання, в общем-то, була якась реакція і обернули свою увагу. А от, по суті, і все. Тобто люди стали щось або більше розуміти, або більше все-таки виявляти своє якесь бажання, або, ну, от, в принципі, да. Тут, в принципі, робити, як би це сказати, не сидіти просто, а влада собі хай що хоче, то й робить, а вже включатися в якісь владні процеси. І виявляти своє там або фу, або підтримку тому чи іншому, не знаю, там указу, закону і так далі.
Які причини зростання кількості самогубств серед молоді в Україні?
Тут у нас, по-перше, тут у нас куди, як ти не крутив, все одно військові дії, все одно вони впливають на психіку навіть людей, які не настільки призовного віку і не настільки, в общем-то, підтверджені якійсь мобілізації. Але все воно все одно впливає. Ну, я би не сказав, що це прям системність. Але дуже у кожного привід свій, це по-перше. По-друге, але є в мене дещо таке відчуття, що серед молоді наразі щось функціонує. Це не то, як був "Синій кит", там, наприклад, ні-ні-ні, це щось інше. Щось більш Щось більш не, боже, як воно там називається, не системне, щось більш не системне. Взагалі, що стосуємо самогубств в нашій країні, це то, що чого не підіймають взагалі, але у нас достатньо виріс процент самогубств вообще в принципі своєму. Таке відчуття, що молодь десь бере якусь дуже дивну інформацію, яка, знаєте, коли от ми знаходимося в нестійкому положенні нашої психологічної, там, психічної системи і так далі, або молодь, не знаю, там, знаєте, зараз ці всілякі умні браузери і так далі, якщо ти лазиш по якихось, не знаю, сайтах, там определенна музика, определенна, не знаю, щось ти читаєш, і на основі цього тобі вибиває щось, прочитавши щось, або, в общем-то, полазивши десь, у людини ну, взагалі, ну, все. Тобто людина, прочитавши щось, понімає, що це все, і, в общем-то, йде і робить свій вибір. Тобто в сіті є, функціонує що-то, що наштовхує на це. Це не є першопричиною, це є, як то кажуть, добило. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.